Друзі, запрошую вас приєднатися до всеукраїнської інформаційно-просвітницької акції «Національний тиждень читання. Тиждень поезії». Протягом з шістнадцятого по двадцять четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року, що охоплює дату святкування Всесвітнього дня поезії, започаткована акція «Тиждень поезії». Тема Тижня поезії дві тисячі двадцять четвертого року «Дім», гаслом до якої став рядок із вірша сучасної української поетки Ірини Шувалової «Ріки незмінно течуть додому». У візуальній частині використовується фрагмент однієї з картин воїна, поета і художника Валерія Кузіка «Сни про дім». Поняття «дім» для кожного українця і українки набуло щемкого і навік сакрального значення. Дім для нас тепер про повернення чекання, про розумну віру в тих, хто за цей дім бореться. Дім – це світло, котре гріє, навіть коли вас розділяють тисячі кілометрів. Дім – це чуття себе частиною чогось більшого, частиною родини. Дім – це Україна. Взяти участь у акції може кожен охочий. Я хочу жити в Україні, мамо, я зернятко луганської землі, зітри з небес радіоакційні плями, бо ж ми іще, як ластівки малі. Зніми закляття з вуст моїх дитинних, бо стільки ж нас звело світ німоти. Я хочу, щоб сміялась Україна, свята і вільна на всі світи. Віддайте пісню мамину і мову, і рушників українських оберіг, і відродіть цю землю нову, де шлях чумацький душами проліг. Краю мій, мої Карпатські гори, я, як матір рідну, вас люблю, цвіт калини, синій льон у полі і шовкову росяну траву, золоту від сонечка пшеницю, сяйво зір у небі голубім, журавлину дзвінкову криницю.
Я я вірю, сподіваюсь, я шукаю шлях свій у житті.
Я живу,
І за все, що вмію і що маю, я безмежно дякую тобі.
Перший вірш, написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем.
Була земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька днів.
А перший біль тих дитячих вражень, який він слід на серці залишав, як невимовне віршами не скажеш, що не німою зробиться душа.
Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала, мало не осколком, великі букви щойно з букваря.
Твій перший віршик, притулившись з краю, що просвітила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю, земля трупом посипалась.
Моя улюблена святиня, до тебе так звертає свято. Прошу я миру за Україну, Просить вся моя сім'я. Почуй нас, Боже, у молитвах, спини цей безлад і війну. Нам поверни щасливе небо й гарну сонячну весну.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного подбання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне вербою червона калина. А над, кани... а, а над калиною гніздечко хитає, а десь подівся соловейко, не питай, не знаю.
Цукерочки, отак. Мали бажання.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не Відпочивать пішла, в стопи пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповите, як кричало, у холодочку за стовпом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби стоп над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван і вродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На волі бачиш, бо і сам уже не панський, а на волі, та на своєму веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, щоб держать дала нового, що копу дожинать пішла.
Село і серце отпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм проросло, цвітуть сади, білі хати, а на горі стоять палати, неначе дива округом, широко листя доволі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Ні долі, ні волі в мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну. Там жити чи вмерти, мені все одно. Е, поглянути ще раз на синій Дніпро, поглянути ще раз на степ могилки, востаннє згадати палкі її гадки. Ні долі, ні волі в мене нема. Зосталася тільки надія одна.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, щоб було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, та вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене у сім'ї великій, сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Летим дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють.
Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його і не додбає, і не розруйнує. Тож все тут те, душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марно плачеш? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? Тож подивись, а я тоді полечу. Високо-високо за синії хмари, немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Подивись у тім раї, чого ти покидаєш? Латану, свитину з каліки знімають, зі шкурою знімають, бо нічим убуть. Княже
Ану.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць над окори, із хмари де-де виглядав, неначе човен в синє море, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серці біль доходив, я собі вставала тихо, що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться руками, і от-от зірватись має гостра злобна торками. Безпощадні зброї сміху я боюся піддаватись, і забувши давно, давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. Вишневий коло хати, хрещі над вишнями гудуть, плугатарки з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матарки вечерки ждуть. Сім'я вечерки коло хати, вечірня зіркінька встає, дочка вечеркіть подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула й коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, насипала квітки, вона летіла хутко, мов то крила, за нею вслід співучі пташки, все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, співало все, сміялося, бриніло, а я лежала хвора й самотна, я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе, вона ясна, для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки, прилинув, прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, чом ви стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіє, в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину.
Вірш Василя Симоненко "Ти знаєш, що ти людина". Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, муки твої єдині, очі твої одні.
Василь Симоненко, ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Ліна Костенко. І все на світі треба пережити. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Тож веселімось, людники, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть.
Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить, на жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити, це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт.
Отак, як є, а може бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум од біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як рабле. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.
Ходить гучно, мов скеля, що йде до пророка, мов гора, перед якою завмирають вживу, мов гора, з якої сміються в якомусь убогому анекдоті.
Рай – це момент прозріння й любові, що триває без тижня вічність. І ця недовга мить, з якої сміються, в якомусь убогому жарті розтає і розходиться вітром, наче траншейна земля по голій шкірі, голій шкірі, принесеній не в жертву, а в дар.
Життя ішло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написане пером, несказане лишилось несказаним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами слова, як сонце, сходили мені несказане, лишилось несказаним, очима ти сказав, сказав мені люблю, душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказаним, мов тихий дзвін гірського кришталю.
Улюблений святим, до тебе так звертаюсь я. Прошу я мир для країни і просить вся моя сім'я. Почуй нас, Боже, у молитвах, спини цей безлад у війні, нам поверни щасливе небо і гарну сонячну весну.
Ні кроку назад, земля не чужа, а наша свята Україна. Ні кроку назад. Є, а річки вже немає. Усохли верби, вижовкли рови, і дика качка тоскно обминає рудиментарні залишки багви. Тільки степ і тільки спека, спека, і озерявин проблиски скупі, і той у небі зморений лелека, і те гніздо лелече на стовпці. Куди ти ділась, річенько, воскресни? У берегів потріскались вуста, барвистих лук не знаю твої весни, і світить спека ребрами моста, стоять мости над мертвими річками, лелека зробить декілька кругів. Очерети з чорними свічками ідуть уздовж колишніх берегів.
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, загоюй рани людям і землі.
Роби, що дав Господь можливість вміти, вино й ланів, щоб були разом на столі.
Е, ділись, чим Господь Бог послав, і витри сльози.
Поплачем після перемоги всі разом, коли від крові вмиють землю теплі грози і мирна тиша увійде в кожен сон.
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Сади садок, хай виростає до зірок.
Служи землі, цінуй, люби, лелій. Вона віддячить дітям і всім, хто хоче і вміє вільно жити.
Сій квіти різні, жовті, сині, щоби вони розстелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні.
Найкращі у світі наші вояки, додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо у Бога зараз всі.
Сій хліб і квіти, всупереч напастям, багато сій, щоб вистачило всім. Людмила Муріна.
А ти сій квіти.
Тенко, коли закінчиться війна. Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони. І буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю. І кожен клаптик чебрецем в душі своїй повестеляю. І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвар із перстачу і вип'ю келишок для сили, і вип'ю другий, щоб від ран не залишилося і сліду. Налью наливки повний збан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хміліти разом і тверезіти, ми будем пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти, і сині астри розцвітуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться? Коли?
Усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю: скоро, скоро. Ще день, ще ніч, та ще зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.
Home by Anne Bronte. Restore to me that little spot where grey walls compassed around, where knotted grass neglected lies and weeds usurp the ground. For all around my ancient heights invite the foot to roam. And thought its halls are fair within, oh give me back my home.
Щастя і терпіння. Бігла лисичка берегом річки. Бачить, видра рибу ловить. Терпляче раз по раз пірнає, та здобич добуває рідко. Підійшла лисичка ближче, привіталася. Нелегко ловити рибу, співчутливо сказала вона. Така слизька і спритна. А вже ж нелегко, погодилася видра. Але яка вона смачна. Видра похитала головою, облизнулася і запропонувала. Спробуй, може, й ти зловиш.